Приміщення під встановлення ангіографа у Білій Церкві за ціною розкішного котеджу на березі сонячної Іспанії. Білоцерківська міська лікарня №2 оголосила тендер майже на 36 мільйонів гривень на реконструкцію приміщення під дороговартісне медичне обладнання. Про це йдеться на сайті держзакупівель Прозорро. Аукціон вже завершився, і переможцем стало підприємство "БІЛОЦЕРКІВРОЗОПТТОРГ", яке виконає всі роботи за майже 27 мільйонів гривень. Дедлайн – 15 грудня цього року. Згідно з договором, у лікарні імені Семашко планують в одному з приміщень провести реконструкцію, зробити опалення, вентиляцію, кондиціювання, водопостачання, каналізацію, газ, світло та закупити певне медичне обладнання. І все це за майже 650 тисяч євро. Нагадаю, з міського бюджету депутати виділили лише 15 мільйонів гривень з тепер потрібних 27. Які ж будуть інші джерела фінансування, генеральна директорка лікарні №2 Ніна Головенко не уточнила.
Вся проєктно-кошторисна документація, яка була виготовлена, яка пройшла експертизу, яка включає в себе такі розділи, як будівельні роботи, реконструкція існуючого приміщення, оснащення, тобто там реанімаційні ліжка, оці оснащення для рентгензахисні, оці всі споруди, не споруди, а одяг для персоналу і таке інше і тому подібне. Воно все сформовано в одній проєктно-кошторисній документації. Із них будівельна частина, тобто реконструкція сама.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом "Еспресо Біла Церква". Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.